Анонсували Олю Полік. Вона захворіла, їй швидкого одужання. Це кураторка виставки «Моя киця та інші внутрішні звіри», що наразі діє в галереї «Асортиментна кімната». А, натомість, оскільки це добре, що у вас кураторок аж троє у переліку, а, прийшли замінити Олю а, Ася і Аня. А, у студії найтеплішого, власне, окрім того, що кураторки, Ася ще й одна з художниць.
Так сталося.
Як так сталося? Зазвичай кажуть, що кураторки, ну і куратори загалом, це суто така відмежовуюча себе, свою творчу натуру а, дія, яку ти, ну, ти повністю зосереджуєшся, розчиняєшся в тому, а, що роблять інші, а, допомагаєш їм це робити, а натомість своє під іншим кураторством. Чи можна інакше? Виявляється, можна і так.
Е, я думаю, що в нас просто сталася така дуже весела, дуже грайлива виставка, і м- треба бути менш серйозними, особливо в питаннях кураторства.
Ви вирішили бути менш серйозними. Ура! Весна прийшла! <laughs> Щось змінилося в настроях у асортиментній кімнаті в тому числі. Спочатку були інші настрої геть зовсім. Це класно. А, Аня повернулася за кордон. Щось, щось тебе не чути, зараз буде чути, напевно.
Раз, раз.
А, та, тобі поміняли мікрофон.
Так.
Третій на четвертий.
Тиждень була за кордоном, повернулась, якраз пропустила, на жаль, відкриття, але буду на закритті.
А що там за кордоном?
За кордоном була на феміністичній резиденції, яку організовують українські дівчата, зібрали українських художниць і не тільки художниць, ще дівчата, які працюють з кінематографом, з журналістикою. От, і ми онлайн проводили цю всю резиденцію десь від жовтня місяця, і оце вперше зустрілись офлайн.
Саме з нагоди восьмого березня?
Ну, ми так, та, кураторки так подивились, щоб ми потрапили саме на восьме березня, можливо, долучитись, ну, коротше, можливо, долучились би до параду якогось, до маршу. Ну, ми долучились, але на п'ять хвилин, бо вже мусили бігти на потяг.
А де це було? Тому що я дивилась, наприклад, в Парижі, ну і взагалі по Франції було дуже багато різноманітних таких акцій на підтримку. І, власне, в процесі цього всього, спостерігання за цим всім, я не зрозуміла, де ще відбувалося. Більше не бачила ніде.
Ну, ми конкретно були в Ляйпцигу. Я думаю, що це відбувається, напевно, в західній частині Європи в багатьох великих містах.
Всюди.
Ну, в Берліні точно.
Серйозно? Ну, Роза Люксембург.
Та і в Україні такі марші відбувалися до повномасштабного.
І в Україні та в Києві, в Києві точно. Ну, в Франківську ніколи, на жаль, не відбувалось. Але ті, хто були, та.
Ні, були, були. Були.
Клас.
Боже, отака я феміністка.
Свого часу були.
Да, але, як кажуть дівчата, які, ну, постійно бували на київських маршах, то кажуть, що дуже спокійно все в Ляйпцигу проходить. Е, ну, тобто не очікують ніяких провокацій, все дуже мирно, спокійно.
Я ж пригадую, що ми тут навіть згадували про це в новинах, коли дуже маскулінні чоловіки з певних е, формувань військових навіть, <laughs> добровольчих, не в день добровольця, будь сказано, намагалися якось перешкодити оцій ході, хоча вона достатньо нечисленна була на той час у Франківську. Ну, це було раніше, направду. Цього восьмого березня нічого подібного не відбувалося, натомість відкрили виставку в асортиментній кімнаті, дуже жіночно, на диво. <laughs> Асині рожеві клаптики штучного хутра, це лапки якогось кроля.
Це хомячки.
Ми збираємо, <laughs> я сміюсь, що це робота, яка провокує підсвідомість.
А це хомячки.
Взагалі це виставка, яка провокує жіночу підсвідомість. Ми стільки асоціативних рядів ще, мабуть, ніколи не збирали. Е, хто казав, що ця робота, зокрема моя робота, схожа на е, зграю мертвих хом'ячків. Е, хтось сказав, що... Бо насправді це каміння з Бистриці, огорнуте штучним хутром, хутро вторинного використання. Я не купувала хутро, хутро для цього спеціально. А, от, а, тому, коли люди дізнаються, що це каміння з Бистриці, вони кажуть, е, вчора... Е, І одна художниця сказала, що це спосіб дуже е, м'яко вбити когось.
А дійсно, кидаєш оцей шматочок хутра начебто, а він важезний.
Спочатку дуже приємно, а потім дуже боляче.
Ого, як інтересно все. Я просто не читала анотації, бо я вчора забігла і отак от це все перебіглася. Мені так зробили коротеньку дуже екскурсію, якраз Оля, яка сьогодні не змогла прийти. Але а, вчитатися в це все діло не було часу, а натомість є можливість, коли ще є можливість прийти так, щоб побути а, з цими роботами і а, довше, і мати можливість ознайомитися, почитати. Можливо, ще будуть якісь кураторські екскурсії. До двадцять другого березня діятиме виставка в асортиментній кімнаті.
другого березня. Так, в години і дні роботи галереї виставка буде відкрита, всіх дуже сильно запрошуємо. А ще плануємо деякі сюрпризи на закриття.
Спеціально для тебе, Аня.
От, але тут рекомендуємо слідкувати за нашими соціальними мережами і підписуватися на асортиментну кімнату і бути в курсі усього.
восьме березня – це була субота, двадцять друге березня – це також субота. А, тож, якщо ви не побували на відкритті, приходьте на закриття. А, три кураторки і скільки художниць?
Одинадцять. От тільки що якраз перерахували.
Одинадцять художниць. Ага. Серед них двоє місцевих, якщо я не помиляюся. Ну, геть зовсім франківських.
Мені здається, більше. Там дехто є з, теж з Франківської області, та, але мені здається, саме з Франківська Ой, складно сказати, насправді це треба дивитись, можливо, трошки більше, ніж двоє.
Більше? Прикарпаття. Ага. А, так, дійсно, якщо попорпатися в пам'яті, то може й більше. А, зрештою, є з Коломиї?
Угу.
Є з Коломиї, є з Калуша, е, ну, але Марія Русінкевич, тобто вона там, наприклад, вже дуже багато років живе тут.
Угу. Угу.
От, є дівчата, які е, після повномасштабного вторгнення переїхали, е, от, зокрема, Ася <laughs> е, і Дарина Фест, та, та.
<laughs> Дарина Фест, так.
Тобто історії у дівчат різні, але більшість з них працюють, живуть у Івано-Франківську зараз.
Ася, ви відколи тут?
Від грудня двадцять третього року.
А звідки ви до нас?
Ну, це дуже складна історія. Я народилася в Запоріжжі, жила в Харкові, а в Франківськ переїхала з Варшави.
Ого!
<laughs>
А, ну тобто з Харкова ви їхали до Варшави, а вже потім...
Ні, я жила в Варшаві на момент початку повномасштабного вторгнення, так що так, ну, тобто я не можу повернутися до Харкова, але з Харкова я не тікала. <laughs>
А якби вас застало там, ви би залишилися?
Це складне питання, це таке складне питання. Е, мені здається, що якби я ніколи не переїжджала з Харкова, в мене, напевно, і не було б мотивації їхати в ситуації повномасштабного. Але оскільки я і... Да, це про такий типу зв'язок, який ти або е, якби розриваєш в один момент і продовжуєш якби любити в такій перспективі ностальгії. Е, не те, що ностальгії, це якось дуже грубо сказано, але ну, коротше, ти або коли на, колись вирішуєш поїхати з міста, або не вирішуєш. І якщо ти вже один раз зробив цей або зробила цей крок, то інші рішення приймаються більш, більш мобільно, скажімо так.
Угу.
Ти, тобі простіше приймати якісь рішення. От, а якби я ніколи не поїхала з Харкова, напевно, напевно, це було б для мене дуже-дуже дуже важко поїхати в ситуації повномасштабного.
Ну ви ж поверталися відтоді туди?
Так, так.
А, зрештою, наскільки вам комфортно тут?
<laughs>
Ну, Аня теж, Аня теж, зрештою, також не звідсіля родом.
Так.
Ну, але вже давно, я вже забула, як, як бути там.
Та, ми вже сприймаємо як місцеву. Угу.
Більше пам'ятаю, як бути тут.
Е, але Аня їздила також в Миколаїв е, протягом повномасштабного.
Ну, та, та, тобто поверталась додому.
Угу.
Але ти скажи, скажи, як тобі це? <laughs> Не перевозь.
Мені дуже цікаво.
Я не знаю, е, розкажіть мені, що це за... Е, а, ні, е, всі мене питають, я от там, я не знаю, піду кудись на ринок, чи таксісти мене питають, всі люди, які розмовляють зі мною більш ніж дві хвилини, питають мене, а ви місцева?
Як вам тут?
Ну, це з вимови чутно навіть, так.
А, добре. <laughs> Добре.
Так, українська, але вона така е, твердіша значно. І, відповідно, вона вас видає <laughs> з головою.
Слобожанська українська.
Mm.
Е, ні, Франківськ чудове місто. Мені здається, що це таке місто, до якого дуже легко прикипіти і е, тут якби е, тут залишитися. Е, я дуже щаслива, що мені вдалося е, співпрацювати з асортиментною і через асортиментну познайомитися з дуже великою кількістю франківських художників або і художниць, і взагалі людей, які з навколо мистецької тусовки. Це прям м, насправді дуже сильно а, допомагає і допомагало, і додає якихось сил, і співдумців, і співдумчень. <laughs> А, допомагає освоїтись в місті.
Як за відчуттями освоїлись? Вдалося?
Ну, мене ж все ще питають, звідки я сюди приїхала.
А, ні, ну це, це напевно, на все життя.
Аня, тебе питають?
Ні, мене не питають, але я досить рано перейшла на українську і перейшла у Львові, тому мені здається, що це така, ну, якби галицька українська, вона зі мною вже давно.
Ні, мене не питають, а ви ж кажете ні?
Що, що, що?
А, ні і ні. Це галицька українська. І, е, ну, ти щойно сказала ні.
Ні? Ні? Я сказала ні чи ні? Ні?
<laughs> Ні, мене не питають.
А, але Ася теж каже ні.
Серйозно?
Та-та, я...
А, ну то вже трохи асимільовано. Добре, не будемо вже розпитувати, як тут, як тут. <laughs> А, гаразд, а свята?
А, свята, а, це було дуже е, свята в сенсі...
Ну, місцеві свята, це зовсім інша історія. Ви залишаєтесь тут на свята?
Місцеві свята – це дуже різні, це дуже е, різна історія. Це е, ми в, на минулий Великдень влаштовували великодній сніданок в асортиментній кімнаті.
Я пам'ятаю, це щось таке дивовижне. Ні, всі відпочивають, всі пороз'їжджалися.
Але це було така, такий спосіб зібрати людей, які, які, може, нема з ким святкувати, або які не там хотіли б зібратися якимсь теплим колом, але, наприклад, не святкують з точки зору якихось релігійних поглядів. Ну, тобто ми були абсолютно відкриті до там всіх взагалі людей, які хотіли прийти. От, але це як мені команда асортиментної кімнати в деталях пояснювала, як треба святкувати Великдень. Якби, ну, щоб ви просто розуміли, в, в моїх краях е, про ковбаску на Великдень ніколи не чули.
Не може бути, я не вірю в це, це неможливо. Я народилася з цим пізнанням в крові буквально.
Та, ну да, її просто не існує в природі.
Оцієї кругленької ковбаски?
Да, я вперше в житті їла домашню ковбасу на Великдень у Івано-Франківську минулого року.
Я шокована.
<laughs> Шок-контент.
Фантастика. Ну, як?
Да, а ще, ну, от, от якось так, її насправді просто, ну, ніхто не готує, і, і вона ніколи не лежить в цьому великодньому кошику.
Що ви там їсте на Великдень?
<laughs> А, що, яйця, масло, паску.
Яйця. Так. Угу.
А, <clears throat> от, але наша е, менеджерка поділилася зі мною франківським рецептом того, як правильно їсти паску. Треба взяти шматочок пасочки, намазати її масло, е, маселком, потім е, трошки хроном і покласти зверху ковбаску. І це ідеальний рецепт. <laughs>
Я зараз плакатиму, ридатиму. Сьогодні п'ятниця, піст до Великодня ще ого-го, скільки часу. Це неймовірно довго ще чекати. А, гаразд. Ми повертаємося до іншої святкової тематики. Фемінної. Часто лунає в адресу асортиментної кімнати визначення, що це, ну як би так м'якше сказати, чи не зм'якшувати, кубло фемінне.
Вау.
Та ми пишаємося.
Правді?
Кубло чи не кубло, не знаю, але е, дійсно асортиментна кімната, коли відкрилась, коли ми почали працювати, е, в той момент ми були з Альоною Каравай і починали працювати над першою виставкою. І так як ми з Альоною не з цього середовища, тобто це для нас було теж перше таке дослідження, хто тут є, хто тут працює, і ми намагались зібрати художниць і е, зробити виставку е, з художницями, власне, але нам всі казали, що художниць нема, ну, є там е, певні зірки-чоловіки, е, але з художницями щось не повелось. Ну, тобто просто нема, нема пояснень, просто їх нема. І е, деякі жінки дійсно називали себе художницями, але більшість, в яких ми бачили цікаву мистецьку практику, казали, що ой, ні, ми не художниці, ми себе так не називаємо, там, ну, ми дизайнерки, е, не знаю, ще хтось, фотографки. Але от саме самопозиціонування себе як художницею, це було, як художниця, це було якесь таке трошки незручне для жінок, тому що ти вже, ну, якщо ти художниця, значить ти маєш бути генійкою, а я ж не генійка, ну, тобто я не можу прирівнюватись до...
Я вперше чую, до речі, визначення, феміністичне визначення генія. Я думала, такого взагалі немає фемінітиву.
А. Я колись почула, мені дуже сподобалося, я тепер завжди використовую. <laughs>
Угу.
Генійка. Вперше чую також, скільки відкриттів. Так, гаразд. А...
Так, і, ну, і якби з цієї нашої першої виставки, яка називалась «Жінки про жінок», де ми зібрали цих художниць і показали їхні автопортрети, показали, як вони себе саморепрезентують, е, ну, просто якби, да, висвіт, підсвітили це трошки. І пізніше ми також підсвічували різних жінок, які нам імпонували з їхньою мистецькою практикою.
І от станом на зараз ми вже можемо говорити про те, що жінок-художниць дуже багато. Звісно, це там не тільки робота однієї асортиментної кімнати, це і загальна тенденція якась. Але, ну, те, що починаєш підсвічувати, те починає і краще проявлятись. Тому, та, не знаю, хто там називає нас кублом, але...
Його стає видно. Угу.
<laughs>
Десь в коментарях я зустрічала таке визначення. А, от, і мені здається, так поміж собою в вузьких колах водиться така тенденція. Але а, через це, можливо, а, я ж помітила, на відкриттях здебільшого, навіть якщо це не виставка жінок, художниць, власне, не, не настільки святкова жіночна тематика, скажімо так, а, все одно на відкриттях зазвичай приходять більше дівчат.
А, да, і е, приводять своїх чоловіків, щоб вони їх вітали з відкриттям. <laughs> Якби вигулюють їх на побачення.
Ну, що тут такого? Ні, ну, у нас є, наприклад, такі простори, як Вагабундо, де здебільшого, ну, ми можемо побачити чоловіків. Тобто, в принципі, я думаю, що для загального балансу це взагалі супер.
Ах, це для рівноваги! Вагабунда чоловіча тусовка, дівчача асортиментна кімната.
Ну, але я б, до речі, не сказала, що в асортиментній зараз переважають саме жінки як аудиторія. Можливо, як відвідувачки, можливо, бо це якось пов'язано з спільнотою, яка все-таки ну, більше налічує жінок. Але, наприклад, якщо судити по Фра-Фра, це е, програма «Школа сучасного мистецтва», то мені здається, що там взагалі п'ятдесят на п'ятдесят.
Школа сучасного мистецтва.
Але, можливо, я помиляюсь. Ну, окей, може не п'ятдесят на п'ятдесят, але все рівно вже, ну, набагато більше молодих і не тільки молодих хлопців.
Гендерного балансу
Та.
Угу.
досягли.
Ну, зараз, насправді, менше чоловіків взагалі в публічному просторі, почнімо з того.
Так.
<laughs> І є багато е, чоловіків-художників, які зараз воюють. Тобто це, в принципі, ми не можемо бачити їх зараз. І це ті хлопці, які приходили теж в асортиментну. Е, І, ну, зараз ми їх просто не бачимо тут, в місті.
Так, митці там, про яких, власне, нещодавно багато писали, згадували про тих, хто зараз не може брати участі в цьому мистецькому житті з цілком важливих об'єктивних причин. А, глядачі теж там. Ну, а те, що залишається, я ще подумала, якщо, власне, чоловіки становили більшість у мистецькому середовищі, то жінки – це, відповідно, відвідувачки. Бо завжди ж нарікали, що в театрах в основному глядачки, так? Ну, в кінотеатрах не знаю, там, напевно, все ж таки трохи рівняється, в, на виставках теж. Було таке зауваження, що от всюди на публічних подіях глядачі, глядачки – це в основному жінки.
Mm.
А от ті, хто творять, це в основному чоловіки. Було так раніше. Гаразд, тут творять жінки, А, причому а, творять а, деколи абсолютно несподівані речі, на кшталт, от, власне, каміння у хутрі <laughs> асенного. Як називається ця інсталяція, не інсталяція?
Е, інсталяція, вона називається «Вже місяць мріяла це зробити». <laughs>
Три місяці, по-моєму.
Там мінялося.
А,
Тривалість мрій. А, уявлялася якась конкретна особистість, особа, в яку хотілося запуляти цього камінчика пухнастого?
Клас.
А, ні, насправді, якби вся виставка так сталося, що ця виставка, вона складається з фрагментів і випадкових робіт. Тобто у нас був список художниць, з якими ми хотіли попрацювати. Ми дивилися на їх роботи і ми вибирали роботи за якимсь своєю внутрішньою інтуїцією, а потім ми вирішили зібрати всіх художниць в такому, зробити таку зустріч, де ми всі могли б познайомитися і разом подумати, про що б могла бути така виставка до восьмого березня. А, от, і так сталося, що всі роботи, які ми вибрали, вони абсолютно випадкові. Ну, тобто, їх не створювали з якоюсь найвищою метою, там не було якоїсь там архизадумки, втілення якоїсь ідеї чи ще щось таке.
Спеціально під... Угу.
Всі, всі ці роботи, вони створені якби в такий момент, коли ем, ти просто знаходишся наодинці сама з собою, розмовляєш сама з собою, і це, грубо кажучи, такий, типу, ем, діалог з самою собою, записаний на папері. Або на холсті, або на ще чомусь такому. У нас є роботи, <clears throat> наприклад, у нас є роботи, які народилися з експерименту. Це, наприклад, роботи Дарини Фес, і їй було дуже важливо експериментувати з матеріалом на початку її художньої творчості. І в нас, власне, показана зараз досить рання її робота, там, де вона випалювала пенопласт. От, але разом з тим, якщо там говорити з Дариною про це довше і якби глибше, то оця, якби ці шалені експерименти з матеріалом, тому що тоді в дві тисячі шістнадцятому вона працювала і з цукром, і там з квітами, і з усім на світі. Це була така її внутрішня терапія для того, щоб якимось чином примиритися і трошки вийти з ситуації хвороби її батька, з яким вона тоді жила, і який, на жаль, помер. Тобто це такі терапевт, самотерапевтичні практики. А в нас є робота прекрасної Машики Вишецької, яку ми дуже-дуже любимо. І
А чому наголос на Машика? Я завжди думала, що Машика.
Ні, це вон, ну, вона так себе називає, Машика, та.
Машика.
Угу. Uh, от, і ця її робота – це серія малюнків, які вона перетворила на розмальовки, але ця якби серія була створена тому, що вона сиділа в парці на лав, в парку на лавці і намагалася якби трошки скоротати час перед зустріччю. От. І, і ми подумали, що це надзвичайно класно. Тобто є щось, щось невидиме, що об'єднує всі ці роботи, і ми, можливо, коли їх вибирали, ми не змогли сказати, що конкретно їх об'єднує, але в нас було це внутрішнє, якби, це якась внутрішня інтуїція. От, якщо повертатися до питання про те, типу, про що сталася моя робота, то ем, <clears throat> я відколи переїхала до Франківська, я зустрічалася з різними художниками, ми говорили про різні речі, і так сталося, що майже у кожного франківського художника чи у кожної франківської, франківської художниці є робота, пов'язана з камінням з Бистриці. І це в якийсь...
Чим багаті?
<laughs> І це в якийсь момент стало таким собі... Ну, майже мемом, да.
Мемом.
Ем, от, але, до речі, ем, зараз Олеся Саєнко, ем, художниця, працює з цією темою набагато більш, якби, свідомо і розумно, аніж це зробила я. Але для мене це, для мене це був такий спосіб, е, якби, заспокоїти. А, і, і тому, що ми говорили про це каміння з Бистриці, виникла ця смішна ідея, що можна е, огорнути каміння хутром, і якби ось тобі буде жіноча виставка, що ви ще від нас хочете. А, але насправді...
Рожевим причому, принципово.
<laughs> Але насправді це була досить-досить така е, цікава штука, тому що е, я там в, в тексті пишу, що це такий маленький пам'ятник е, рутині. Тобто це така це дія, яка зроблена без ідеї, е, по-перше, отримати результат, а по-друге, е, без ідеї вкласти в нього якийсь вищий сенс. Тобто... Е, Ми, я звикла до того, що я працюю з якимись дуже складними політичними і філософськими конструктами, я маю там з ними щось зробити, я маю також зробити щось корисне. А, а це був такий маленький бунт з ціллю зробити щось, що, по-перше, не має жодної ані практичної, ані інтелектуальної, ані будь-якої користі, а по-друге, що може якби надати сенс отим практикам втікання від сенсовної роботи. Тобто, для того, щоб вибрати це хутро, треба було там кілька годин посидіти на сайтах, де продають вторинний одяг, і подивити, і позавтикати на одяг, що дуже приємно, ну погодьтеся. Потім треба було піти на Бистрицю, погуляти понад річкою, зібрати це каміння.
Оце мені значно приємніше, направду.
Потім треба було його помити, висушити, потім треба було його обклеїти. Це ж так просто, ну це так приємно, це такий релакс для мозку. Це, це було абсолютно чудово. Процес створення цієї роботи мені подобається навіть більше, ніж сама робота.
Ні, робота дійсно класна. Ну і так теж доповнюючи, от, е, якщо згадати, з чого почалась ця виставка, мені здається, ми е, втрьох сиділи з Олею, з тобою в асортиментній і дивились на роботи, і в якісь моменти е, кажеш, типу, давайте це буде робота про... Я не пам'ятаю, чи ти одразу сказала цю назву, чи ми просто зауважили, що дуже багато робіт про звірів, про тварин. Е, і ми, відповідно, почали вже дивитись, ну, фокусуватись саме на, на ті роботи, де є звірі, їх трошки аналізувати, про що вони.
Угу.
І так виникла ця назва, яка водночас і грайлива, і така сестринська, моя киця та всі внутрішні звірі.
Звіри. Я подумала, що це звідкись цитата взагалі.
Ні, <laughs> це цитата з нашої підсвідомості.
А, це одруківка, да, чи що це? Звір.
Звіри.
Звір.
А може в нас на афіші друківка є, ще не знаю.
Так це ж прекрасно.
Ну ладно, хай буде звіри.
Це так автентично, звіри. І прекрасна афіша взагалі фото.
Та, це фото Ксенії
Це...
Угу.
Погребенник. Е... Ну, і це фото, яке трапилось випадково, ну там видно, що якби кіт не очікував <laughs> такого. Да, і ця якби тема з внутрішніми звірами, звірями, звірами, звірами, е, вона, ну, теж якби трошки надає і водночас і грайливості, і, ну, все-таки трошки іноді серйозності, якби ми не хотіли е, тут багато гратись, тому що є роботи, які, наприклад, роботи Наталі Федоришин, яка показала дві роботи з левами, і для неї внутрішній звір стає водночас і рятівником, тобто тим або тією, хто приносить внутрішню силу, і також тим, що потім якби ти підпадаєш під контроль цього внутрішнього звіра, і вона намагається якби з цим впоратись і це якось врегулювати. І це, ну, завжди таке питання, як ти з цією внутрішньою силою працюєш, тому що зазвичай то, що може слугувати внутрішньою силою для, для, для жінок і для чоловіків, у жінок може ем, ну, трошки засуджуватись, тому що це там маскулінні якісь риси характеру, а можуть бути там якась наполегливість, агресія або ще щось. Ем, і тому, ну, якби ми можемо бачити, що у деяких це ем, викликає бажання це витіснити. От, і ми якби не даємо тут ніякої відповіді, та, е, як з цим бути, а більше запрошуємо до якоїсь спільної розмови і спільного простору, щоб в ньому побути і одна одну підтримати. Або, ну, коли є інші жінки, і ти ділишся досвідом, і ти знаєш про досвіди цих жінок, то легше набагато переживати свої досвіди, легше набагато переживати взагалі цю війну, якщо так <laughs> вже дуже загально говорити. І легше, ну, точніше не легше, а взагалі є простір для святкування. І я вважаю, що в часи війни святкувати потрібно, ну, усвідомлено, та, але потрібно, і Та, і ця виставка от якраз за е, першої такої ідеї Асі, е, ми хотіли зробити це саме простором для святкування, для зустрічі і, ну, для того, щоб зробити собі приємно. Тому там дуже багато е, приємних матеріалів, багато рожевого. Ми повертаємо собі е, потребу е, користуватись рожевим, користуватись хутром. Е,
Ну, до речі, це колір протесту, як
Блискітками, блискітками. <laughs>
так, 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 блискітками.
виявилося. Близькі. О, там штори такі розкішні зараз. З обгорток оцих таких е, феєричних целофанових, але е, фольгових за структурою для квітів. Е, так красиво, ну, реально простір для святкування, тому якщо ви не встигли на святкування восьмого березня в асортиментній кімнаті, приходьте на... Що будемо святкувати двадцять другого?
Закриття виставки вже само по собі привід.
А окрім того...
<laughs>
Ага, ну так. Тим паче, що будуть сюрпризи. Може, не для всіх, але для когось точно будуть. А, щойно кураторки дещо про цю виставку, більше уже самі, саменькі. Приходьте дивитися, читати, можливо, слухати, можливо, не зовсім саменькі, можливо, з кимось за компанію, для того, аби вдихнути трохи легкості, бо, направду, ця виставка дуже легко переглядається і з приємністю, е, до речі, згадується. З власного прикладу.